Усіх вітаю! Історично так сталося, що у зимові трансферні вікна клуби не роблять гучних трансферних угод, але схоже, що ця зима стане виключенням. Також українські футболісти рідко переходили до європейських команд узимку, але цієї зими майже усі флагмани нашої збірної поїхали у Європу чи безпосередньо змінили клуб у Європі. Тож давайте обговоримо найголовніші трансфери для українського та європейського футболу. Трансферна сага Мудрика здавалося, що буде тривати вічно. Гравець регулярно у соцмережах підкреслював своє бажання залишити Шахтар та поїхати у Лондон, а саме у Арсенал. Але схоже, що Даріо Срна та Рінат Ахметов знайшли ще один лондонський клуб, а саме Челсі, який банально дав більше грошей, а саме стільки, скільки вони хотіли – сто мільйонів євро. Треба розуміти, що вони також дали десять мільйонів євро за піврічну оренду Жоао Фелікса. Таким чином, кожен його матч буде обходитися клубу у п'ятсот тисяч євро, якщо гравець не травмується. Але у першому ж матчі Фелікс всрався і отримав червону у дебютному матчі. Челсі дуже нефартовий клуб, який вже загубив десятки талантів різних поколінь, але в той самий час це дуже багатий клуб, який готовий платити сто мільйонів євро за Мудрика. Це неосяжна сума за українського футболіста, але Михайло у цьому сезоні доказував, що він того вартий. Врешті це не його проблема, що сучасний трансферний ринок є дуже незбалансованим і за якісних молодих гравців готовий платити від шістдесяти до сімдесяти мільйонів євро. Але є у цьому трансфері і темна сторона. За інформацією Фабріціо Романо, одного з найголовніших інсайдерів по трансферам у європейському футболі, керівництво Шахтаря поставило Мудрика перед фактом, що якщо він не підпише контракт з Челсі, то він вже ніколи нікуди не перейде. Такий підступний вчинок, напевно, налякав гравця, і після цього він підписав угоду. Треба розуміти, що після того, як Мудрик відкрито виявляв симпатію до Арсеналу, вболівальники Челсі дуже пильно та скептично будуть за ним слідкувати, та й тиск з боку вболівальників Арсеналу буде досить впливовим. Мудрик є головним талантом України у футболі прямо зараз. За такі гроші наших футболістів ніколи не купляли, тож нам залишається тільки сподіватися, що у нього все вийде, бо він буде обличчям українського футболу. І від його гри певною мірою залежить, чи будуть топ-клуби у майбутньому підписувати наших гравців. Також це велика реклама для ліги, як для ринку молодих гравців. Та сто мільйонів євро дуже допоможуть Шахтарю та лізі в цілому. Єдина проблема у тому, що гроші йдуть у руки тих самих людей, які відверто шантажували гравця заради свого збагачення.
Донецк бомбить нельзя. Донбасс бомбить нельзя.
Друга трансферна сага тривала ще довше, вона розтягувалася роками, поки не добігла логічного завершення. Трансфер Циганкова у Жирону – це підтвердження того, що може статися з найкращим молодим гравцем України, якщо його президент нічим не поганий бізнесмен. Протягом останніх трьох років Суркіс міг продати Віктора від десяти до двадцяти п'яти мільйонів євро. І що в ітозі?
Нуль! Саме таку суму вивалить Жирона за Циганкова, бо його контракт добігає кінця, і до клубу він приєднається влітку.
Скажите мне, пожалуйста, чем я плохой бизнесмен?
Тут теж було трохи шантажу з боку «Динамо», бо вони не хотіли відпускати Віктора за кордон до того моменту, поки він не підпише новий контракт з «Динамо». Таким чином, він би не підписав би контракт з європейськими клубами. Але схоже, що Циганков знайшов вихід із цієї ситуації, на відміну від Мудрика. Великий плюс цього трансферу у тому, що Жирона входить до Альянсу Сіті Груп, тобто цей клуб є фарм-клубом Манчестер Сіті, і при вдалій грі, яку Віктор може показати, він поїде до Манчестера, але для цього треба дуже добре працювати у нових умовах та мати якусь долю фарту. Руслан Малиновський майже не грав у цьому сезоні у Аталанті, тренер регулярно не ставив його в основу, тому його трансфер виглядає логічним та необхідним. З усіх трансферів наших гравців це є найспокійнішим. Не було ніяких муток, ніякого шантажу. Гравець просто доєднався до Марселю на правах оренди з правом викупу за десять мільйонів євро плюс три мільйони бонусами, як нормальний гравець. З цим можемо його привітати. Кріштіану Роналду. Це гравець, який вміє здивувати на футбольному полі. Це гравець, який вміє здивувати за межами футбольного поля. Але те, що сталося зараз, це не здивування, це шок. Спочатку він розісрався з тренерським штабом та керівництвом Манчестера Юнайтед, дав одне з найтупіших інтерв'ю, де він себе повністю дискредитував і зрештою Юнайтед розірвав з ним контракт. Він опинився нікому не потрібен, настільки, що навіть представники Айнтрахта казали, що агент Кріштіану пропонував його кандидатуру їх клубу, і навіть вони не погодилися на нього. Тож він обрав найгрошовитий варіант у Саудівській Аравії, у Аль-Насері. Усі вже чули, що йому платять один мільйон євро на тиждень та бла-бла-бла. Арабські країни готові на усе заради хайпу. Вони навіть жертвують найголовнішим для них – своєю релігією. Вони змінюють законодавство країни заради Роналду. Він не одружений зі своєю дівчиною, а жити разом не у шлюбі у саудитів заборонено не тільки законом, а й Кораном. Тож вони міняють закони та зрікаються своєї релігії та принципів. Також для того, щоб заявити Кріша, вони розірвали контракт з Абубакаром, бо у чемпіонаті є ліміт на легіонерів. Коротше кажучи, цей трансфер є найбруднішим та з купою запитань. Але це ж Роналду, найпопулярніший атлет у світі, по-іншому бути не може, особливо у Саудівській Аравії. Ось таким чином розвиваються події під час цьогорічного трансферного вікна. Це, звісно, дуже цікаво та важливо, але куди важливіше зберігати нашу незалежність, тож підтримуйте Зе Се У, усе буде Україна!
Forgiatos, drilling shit like Chicago. This semi-auto, pop his ass like a bottle. Sipping Moscato, bullin' with bunch of models. Beat your ass, beat your ass, Taekwondo. Like a light, like a light, bitch, I shine.